Нехай вечір буде добрим для добрих людей. Зараз трішечки вам розкажу про, про весілля полтавське. Книга «Здійсненна мрія». Дякую, Боже. Книга моя «Шана, любов до рідної малої батьківщини, Зіньківщини і Диканщини». Зацікавилась весільною темою давно, з дві тисячі другого року. Пізніше з'явилися думки зафіксувати традиції весільного обряду кожного села Полтавщини. О, але це дуже-дуже об'ємна робота. Надзвичайно цікаво прослідкувати спільності, відмінності весільних традицій сусідніх сіл, де почерговість згідно весільним сценарієм ніби й та сама. Але, звичайно, кожне сільце має своє слівце. І ось тут мені б хотілося для вас, наприклад, наприклад, поділитися рецептами весільних житніх коників. От, приміром, окрім калачів, короваїв, дивнів, медяників, шишок на весіллі, зокрема в Полтавщині, робили ще один вид обрядового печива, яке узагальнено називали кониками. Коники виготовляли старша свашка в себе вдома, переважно в п'ятницю, напередодні весільної е, неділі. Рецепт їх приготування досить простий. Беремо два кілограми житнього борошна, один, одна літра води, дві столові ложки кисляку, дві столові ложки цукру, сіль. Вимісити туге тісто, сформувати коників інших тваринок, проварити у солодкій воді, спливуть варити п'ять хвилин. Ну, окрім коників, ще виліплювали кіз, дарували бабам і дідам, цапам, цапів, рогачі кочерги для кухарок, волів, корів для найближчих родичів молодого. Ну, а коники дарували весільним гостям переважно молодого середнього віку і бажали сили багатства, ну і щоб брикали, як коні. Коли молодий прийшов по молоду, свашка зі сторони молодого ходила з торбою, частувала родичів молодої шишками і житніми кониками. Коли житніх фігурок не було, на свашку жартували: «Свашка не ліпашка, свашка не ліпашка, коників не ліпила, а один зліпила, та й того злупила». Жартували. Було смішно, весело, на, на те воно й весілля. І таке красиве українське слово «весілля» від слова «веселитися». А я принагідно, оце це перепієць весільний, у ньому дружко носив. А почитайте, що він носив. А зверху ще й шишкою перепієць накривали. Перепійцем називали як сам глечик, так і шишку, якою накривали цей глечик. Дуже цікаво, написала я для вас її в простій, доступній формі. Звичайно, тут є і літератури багатенько, але вона вам не завадить. Пісень багато, заспівів. Бгає мати коровай бгає, дочку заміж споряджає, не вік тобі дівувати, треба свою сім'ю мати, тобі ж мати не журитися, тобі ж мати веселитися, тобі ж мати в печі не топити, тобі ж мати в діжі не місити.
Я просто дуже щаслива. Щаслива книжечка народилася. Я про неї давно мріяла. І е, поштовхом до написання вже книги, а це ж пройшло з дві тисячі, мабуть, третього року, да, при першій зустрічі я зустрілася з Ганною Ярехою у селі Велика Павлівка. Ого, двадцять років пролетіло. Пані Ганно, вам велике, велике вітання, дяка, бо ви мотивували мене на написання книги. Дякую.